Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Хочу показати вам ще одну серію про DLADLEZ. Тому поїхали, let's go до перегляду. Поїхали, приємного перегляду. Так, дивимось.
Пшк, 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 пшк. А? Ням, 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 ням. Пшк, пшк, хі-хі. Пшк, пшк. А? Пшк, пшк, пшк. Хі-хі. Ням, стинь. Ням, ням, ш. А! І пум. Ш. Хі-хі-хі-хі. А! Я! А! Пш, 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 пш. А? Чи! Ш. А? Ч. Ш. Ш. Пум.
Ту-ту-ту-ту, це ту, це ту-ту DLADLEZ. Коротше, я трошки дурачок, знаєте що? Тому що цю серію одну показував вже вам. Знаєте що? Це вже я просто думаю, що це щось нефайно намальовано. А потім я нагадав, що я вже в цьому форматі вам показував. Тобто я колись намалював першу версію, не вийшло, перемалював, бачите? І тому вийшло так, що вийшло. Коротше, це був ремейк. Це була та сама серія, що я вам показував 22 листопада. Ну вже, що є, то є. Добре, покажу наступну. Добре, коротше, не знаю, що будемо робити. Коротше, вже все, час підбігає. Коротше, дякую за перегляд цього відео. Так вийшло. Вже на вечір чекайте наступні серії DLADLEZ, якщо буду мати час, я ще знімлю. А з вами був Деніс Дружній. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте, друзі. DLADLEZ!